Всім привіт, друзі, на зв'язку JLioN. Сьогодні ми поговоримо про новорічний наступ, про плюшки новорічного наступу, які будуть плюшки, переваги. Робіть чайочок, кофійочок, переходимо до ролику. Дорогі друзі, новорічний календар World of Tanks 2023. Отримайте велику коробку в подарунок. Ви представляєте собі, Wargaming безкоштовно дарить новорічну коробку. Це просто що з чимось. У новорічному календарі щодня на вас чекатиме подарунки і вперше безкоштовна велика коробка. З 1 по 25 грудня заходьте в World of Tanks щодня і забирайте нагороди. Ми підготували їх спеціально для вас. Якщо ви пропустите один день або більше, при наступному вході можна забрати нагороду як за цей день, так і за попередній. За час дії новорічного календаря заберіть нагороду 12 разів та отримайте спеціальний бонус у вигляді великої коробки. Тобто просто дві коробки безкоштовно. Таке вперше у World of Tanks. Вміст новорічних коробок лутбоксів World of Tanks. Фінальний список лутбоксів NG WOT 2024. 4 нових високорівних премів та 5 нових 3D стилів. Ці преми — це Tiger Mouse ТТ-9, Об'єкт 752 ТТ-9 барабан на 3 снаряди, Type 63, який я вам казав, XM66F, схожий на Astron Rex, але це ПТшка 8 рівня. Сильна тачка. Гесор 1010 вообще херня херньою. Чесно, мені не подобаються новорічні лутбокси, напевно, я буду купувати дуже їх мало. Переходимо до 3D стилі. 3D стилі Hot Rod на EBR 105. Ахіренний стиль. Ахіренний стиль, дуже несподівано. Я думаю, вам цей стиль <laughs> подобається якось несподівано. ВГ такий стиль роблять. 3D стиль Sky Sentinel на AFIS 1. Стиль прикольний, схожий на Super Conqueror. 3D стиль на Кобру. Я не фанат Кобри, ніколи не грав і не цікаво. І стиль на Е75. Не знаю, на Е75 теж не граю, але тачка сильна. І на арту Гевейста, не знаю, такий собі стиль взагалі. Кому потрібна арта, но все одно комусь подобається арта. Настає зима, і з її приходом в World of Tanks починається новорічний наступ. Це найчудовіша пора року, повні веселощів, чудових подарунків та цінних нагород. На час новорічного наступу ваш звичайний ангар перетвориться в святкове містечко з новорічною атмосферою та приємним персонажем Вінні Джонс. Я вам одразу кажу, в оновленні розробники сказали, що зовсім нічого не зміниться, як тільки персонаж. В цьому оновленні, здається, тільки додали нового персонажа і Чафі, котрий буде носити мішки з цінними нагородами. Все. Як усе було в минулий новорічний наступ, те і залишилось. Не знаю, може, Wargaming спеціально зробили, не хочуть анонсувати. От, може. Так що пишіть свої коменти, що ви думаєте стосовно цього приводу. Коли ви зайдете в ангар, ви получите ПЗВ-39 зі 100% екіпажем в слоті ангарі. Третій рівень, не знаю, скільки він коштує, тисяч десь 300 можна отримати, плюс ангар, плюс слот в ангарі безкоштовний на халяву.
Ви можете змінювати містечко, назву, як усе було. Друзі, нічого нового не додавалось в цьому новорічному наступу. Лише додавалось, що Чафі буде носити мішки з цінними нагородами. Ви будете получати ресурси, за котрі ви будете прокачувати свою атмосферу, це за підвищення рівня зони, що прикрашається, за виконання певних доручень Вінні і з мішків Чафі. Ну і з великих коробок, ну це для донаторів. Ви також матимете можливість прикрасити своє містечко великими прикрасами, які автоматично поміщаються на своє місце. Ну, спам'ятайте просто оці приколюшки, це тільки для вас. Все, ніякого бонусу вони не дають. Ресурси такі ж самі: горний кришталь, чистий смарагд, сонячний бурштин і метеоритне залізо. До речі, конвертер ресурсів, якщо у вас дуже багато ресурсів, ну, ви нафармили ці кристали, ви можете скористатися конвертером, якщо вам деякі ресурси не хватає, ви можете одні поміняти на інші. За курсом 50 на 40. Стосовно цієї нової фішки, собака Чафі повертається із горою подарунків. Коли ви досягнете другого рівня атмосфери свята, у вашому містечку з'явиться собака на прізвисько Чафі. Цей пес вам буде давати завдання за виконання простих щоденних, ви будете отримувати від нього мішки з цінними нагородами. Про ці мішки ми вже говорили, ви знаєте про ці мішки, це нова механіка новорічного наступу. Починаючи з одного мішка за завдання. Якщо ви будете витрачати внутрішню валюту, щоб подарувати йому набір предметів для собаки, лежанки, нашийники, іграшки та смакота, та отримувати по одному додатковому мішку за кожне виконане завдання, усього є 3 набори, тому кількість мішків ви отримаєте за завдання можна збільшити до 4. Ви бачите на екранах, це просто якісь дні преміум аккаунта, як халява, ну і деякі бонуси ви самі бачите, от придивіться. До 12 мішків на день протягом 39-денної події, це дуже багато. Друзі, це дуже багато халяви, як ви завжди полюбляєте. Тобто, якщо ви Чафі балуєте, вас Чафі теж балуєте. <laughs> Ну, логічно. Важливо, предмети для собаки зникнуть після завершення новорічного наступу. Так що не накупляйте там вагони, камази, білази, цінності для собак, вони все одно на наступний новорічний наступ не засейвляться. Ще є така інформація, якщо будете заходити до друзів, заходити в їхні гаражі, друзі, ви можете щодня ще заходити до містечка та збирати додаткові ресурси, щоб прискорити свій прогрес у події. Тобто ви можете заходити до своїх друзів, отримувати додаткові ресурси, плюс отримувати певні очки. За певні очки, ви бачите на екранах, ви можете усе зафармити. Набір 6 виточних написів за 6 очків. Ну, коротше, всякі штучки. І потужний 2D стиль з унікальними позначками. За 24 очки. Оце імба. Дивіться на екранах. Ну і персонаж буде Вінні Джонс. Це і так зрозуміло давно усім. В нього буде стиль больовий поріг і сокира. 2D стилі, ви бачите на екранах. Ну і новорічні завдання від Вінні Джонса. Буде 23 завдання, ви отримаєте 2D стиль, що запам'ятовується з зображенням єдиного і неповторного Вінні Джонса. Стиль включає унікальні позначки ще. І є ще 27 завдань. Виповнивши 27 ще завдань, ви зможете рекрутувати Вінні Джонса як командир. У нього вивчені навички ремонт, пожежогасіння, а також бойове братство, як нульове, а також достатньо досвіду для вивчення четвертої навички на ваш вибір.
Друзі, в терміналі з подарунками, певно, не буде танчика, як в той раз був 283. Серед чудових місць у вашому містечку особливу увагу заслуговує термінал з подарунками. Досягнувши певних рівнів атмосфери, пускаючи в нього жетони, можна лише отримувати плюшки, котрі ви отримували і до цього. Термінал з подарунками те саме, що і було, але тепер танка немає 9 рівня. Тепер в цьому терміналі є експериментальне обладнання і компоненти для неї. Все. І з 11% шансів випадання рідких предметів зробили на 9, і це оце експериментальне обладнання, так що знаєте, тепер танчика, напевно, не буде в терміналі, ну, поки що по офіціальній інформації. І, друзі, великі новорічні коробки. З великої коробки ви гарантовано отримаєте 250 золота. І, до речі, раніше ж було 500 голди. Що за фігня? Пишіть у коменти, що ви думаєте стосовно з цього приводу. І 150 одиниць випадкового новорічного ресурсу та 50 одиниць певного ресурсу, залежно від типу коробки, у кожній коробці можна знайти більше золота, кредити, дні танкового преміум аккаунту, речирського кота, унікальні звичайні прикраси, преміум техніка 8 або 9 рівня, 4 абсолютно нові машини. Друзі, тобто інфа офіційна є, 4 абсолютно нові машини. Абсолютно нові. Тобто не буде повторних. Техніка 2-5 рівня, 3D стилі для техніки 9 або 10 рівня, 5 нових, 5 минулорічних. Знаєте це. Ну і все, ви на екрані бачите, які скидки можна буде обрати, скільки жетонів всього можна в термінал зафармити, скидки на танки. Давайте я буду говорити про танки, котрі цікаві всім. Починаючи з 6 рівня 60% скидка, на 8 рівень 40%, це ахереть, майже півтанка, дев'ятка це 30% і десятка 20%. Вибирайте якийсь 10 рівень, який вам подобається. І так, друзі, я вам казав, що розіграю 5 Prime Gaming. І зараз ми будемо розігрувати для вас 5 Prime Gaming. Як ви бачите, вже виграв XHM. Клацаємо ще. Немає нікнейму танкового. Немає нікнейму танкового. Немає нікнейму танкового. Немає нікнейму танкового. Виграє Гріша. Поздравляю його. Опять нікнейм не пишете. Якщо ви хочете приймати участь у цих розіграшах, треба писати свій танковий нік, на котрий вам будуть приходити плюшки. Опять нікнейм не написали. Опять нікнейм не написали. Поздравляю тебе, Віталік, ще. І ще один розіграємо. І ще один.
The track's fixed. Move on.
І виграє Славенті ще. Давайте ми на наступний відос розіграємо 10 Prime Gaming. Не забувайте писати у коментарі свій нікнейм танковий. Якщо ви хочете прийняти участь у 10 розіграшах 10 Prime Gaming, це танки в оренду, такі як може двохстволка Т-44, М6, Гусь, Лорейн, Першинг, ну всякі танчики, але все одно на халяву приємно, там є X5, преміум аккаунти і допайки, для вас це завжди халява. Так що не забувайте заходити ще в телеграм-групу, там ще більше розіграшів буде. Не забувайте писати свій танковий нікнейм. Всім дякую за перегляд. На зв'язку був JLioN.